Що стосується кредитів, Господи Боже мій, кредити сімейним фермам по всьому світу компенсують уряди всіх аграрних країн. Не платять аграрії відсотків по кредиту або платять не більше одного-трьох відсотків, це для особливо заможніх фермерських господарств. У нас під який відсоток ви можете взяти кредит? А? двадцять вісім відсотків річних. Сьогодні при відносно стабільній валюті. Так не живе жодне аграрний комплекс в жодній країні. Чому? Випадковість? Та ні. Дорогі мої, це не випадковість. Коли опускали за останні п'ятнадцять років гривню в п'ятнадцять разів, вас опускали, вас вбивали. А за останні два роки в три рази вас вбивали. Тому що після того відсотки двадцять вісім при відносно стабільній сьогодні гривні – це ваша смерть. Вас вбивають. Свідомо, тому що ви не потрібні. І тому вас за рік стало на сім тисяч менше фермерських господарств. І тому Гонтареву негайно у відставку з усім її племенем, яка сьогодні поставила країну на межу виживання, яка сьогодні є інструментом в руках тих, хто зачищає вас, звільняючи землю для великих аграрних монополій. Вона їх інструмент, не ваш. І вона не державницька людина. Ви чули такий закон про спецконфіскацію? Такий класний закон про спецконфіскацію, кажуть, гроші Януковича повернуть. Ніяких там грошей Януковича немає. А гроші, які Янукович забрав України, на рівні більше мільярда доларів. Гонтарєва допомогла йому вивезти з країни, коли вона ще не була тоді керівником Національного банку і служила клану Януковича. А сьогодні вона служить тим, хто добиває країну. І тому їх треба негайно не тільки прибирати, а треба подивитися, що вони за останні два роки зробили з країною нашою, що вони зробили з вісімдесятью двома банками в державі. А там мільйони родин втратили останнє. триста п'ятдесят мільярдів гривень – це половина бюджету України, забрали з кишень людей, в тому числі у аграріїв. От так вони з нами діють. І тому наша з вами мета – докорінна зміна керівництва Національного банку і докорінна інша кредитна політика. Кредити сімейним фермам не більше одного-трьох відсотків. І це сьогодні можливо. І це так роблять інші країни. І коли вам скажуть, що це не може бути, не вірте. Якщо всі інші країни можуть, чому Україна не може? Та тому що здійснюється стратегія знищення.